Індійська народна казка "Сонце, вітер і місяць". Була собі колись мати зірка, і мала вона трьох дітей – сонце, вітер і місяць. От якось вирядилися сонце, вітер і місяць до дядька Грома та тітки Блискавки в гості. Зібралися і пішли, а мати лишилася вдома на господарстві. Сонце та вітер були невдячні діти, думали тільки про себе. В гостях вони добре наїлися, а про матір і не згадали. А місяць був добрий син, чуйний і сердечний. Щоразу, як до столу подавали нову страву, він ховав трохи й для матері. От вернулися діти додому, мати їх і питає: "Чим вас там пригощали, а мені ви принесли що-небудь?" Сонце відповідає: "Я наїлася.